Знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей.
В Біблії написано, Приповісті, 3 розділ, 5-6 вірш. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум.
Пізнайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки.
Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки.
Ми часто будуємо свої плани, свої цілі та бажання, навіть не запитавши, а Господь, чи хочеш ти цього? І як важливо, коли ми свій фокус направляємо саме на Божі шляхи, коли ми молимося і просимо, Господь, нехай буде Твоя воля. Так, ми довіряємо людям, ми будуємо якісь плани, але як добре, коли ми кажемо, Господь, навіть якщо так не виконується, я довіряю, що Ти знаєш краще, як станеться. І таким чином ми уповаємо на Господа і всім своїм серцем покладаємося на Нього, а не на свій розум, на те, що ми би собі думали. І також, коли ми схиляємося перед Господом і просимо, Ісус, нехай мої кроки завжди будуть на Твоїх дорогах. Господь завжди дає нам сили пройти благодать по Його стежкам, по Його дорогам. Господь завжди хоче, щоб ми питали в Нього поради, щоб ми приходили до Нього як до тата, як до найкращого друга, і просто заспокоювались в ньому і отримали Його тиху відповідь в серце. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Сину мій, Господнім докором не нехтуй і не зневажай його застережень, бо кого Господь любить, того картає, як батько свого улюбленого сина. Блаженна людина, яка осягнула мудрість і котра дійшла розуму. Адже таке досягнення краще за срібло, а прибуток від неї, мудрості, більший, ніж від золота. Вона дорожча за перли, і нічого збажаного тобою не зрівняється з нею. Довголіття в її правиці, а багатство й слава в її лівиці. Її дороги – це шлях насолоди, усі її стежки провадять до миру. Вона – дерево життя для всіх, хто її придбав, і хто зберігає її мудрість. Щасливий. Господь премудрістю заснував землю і розумом утвердив небеса. Завдяки його пізнанню розкриваються безодні, із хмар краплями спадає роса.
Сину мій, тримайся мудрості й розсудливості, і нехай вони не відходять з твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї. Тоді безпечно підеш своєю дорогою, і нога твоя не спотикатиметься. Коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодким сон. Ти не злякаєшся ні раптового страху, ні нападу нечестивих, коли такий нагряне. Адже Господь буде твоєю безпекою, і Він збереже твою ногу від пастки. Не відмовляйся чинити добро потребуючому його, якщо ти спроможний це зробити. Не кажи своєму ближньому «йди й прийдеш завтра», якщо можеш це учинити сьогодні. Не замишляй зла проти свого ближнього, котрий довірливо живе біля тебе. Безпідставно не затівай сварки з людиною, якщо вона не заподіяла тобі зла. Не заздри жорстокій людині і не обирай жодної з її доріг, тому що для Господа огидний дволикий, він спілкується з праведним. Прокляття Господнє на домі нечестивого, а помешкання праведних він благословляє. Якщо над глузіями він сміється, то покірним дає благодать. Мудрі успадкують славу, а нерозумні покриються ганьбою.